Вельмишановний пане Голово, вельмишановні колеги-депутати! Корупція, відсутність якісного управління, зовнішня агресія має свої наслідки в Україні. Цими наслідками є бідність. Люди, звичайні пенсіонери і ті, що працюють, зустрічаючи нас на вулиці, нам кажуть: ми знаємо, що ми отримуємо ваші субсидії, але ми не знаємо, як прожити на дев'ятсот сорок дев'ять гривень пенсії, на тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень пенсії, по великому рахунку на дві тисячі гривень зарплати. Статистика за останні шість місяців показує, що фактичний прожитковий мінімум сьогодні становить дві тисячі шістсот п'ятнадцять гривень. Фактичний реальний дохід середній в Україні становить дві тисячі триста п'ятнадцять. Тому сьогодні уряд разом з парламентом має прийняти законопроекти, які б дозволили людям просто вижити. І ці законопроекти є в парламенті, і уряд знає, що робити. Друга річ є корупція. Корупція народжується з політичної корупції, з купівля, купівлі місць у цьому парламенті. Цей парламент цього, цього разу не виконав своїх функціональних обов'язків, не змінене Це Ве Ка, шановні депутати. На превеликий жаль, ніхто не працює і не внесено в зал для голосування закон про вибори до Верховної Ради, який би був запобіжником дочасних виборів і би припинив цю корупцію або зменшив її на значний відсоток. Це дуже серйозно. Ми не виконали цієї роботи, а це означає, що корупція має шанс продовжуватися. І третє – агресія і окупація. Цей парламент не зробив дуже важливого. Він не визнав окуповані території окупованими, він не визнав агресію і війну Росії проти України. Це має дуже багато правових, соціальних і життєвих наслідків для сотень тисяч, мільйонів людей у цій країні. Тому, більше цього, ми не працюємо над законом про вибори, ми не звільняємо Це Ве Ка, ми не знижуємо тарифи, але ми таємно, як кажуть нам наші міжнародні партнери, також таємно працюємо над законом про вибори на окупованих територіях. Це злочин перед українською людиною, багатою і бідною. Це злочин перед українською історією, це злочин, який загрожує суверенітету і цілісності цієї держави. Якщо б цього тижня сталося чудо, і ми з вами це прийняли, ми б виконали обов'язок перед тими людьми, хто захищав, захищає і буде захищати цю державу або на війні, або своєю працею. Дякую.